Привіт! Навчаємось разом.
Привіт, друзі! Це знову я, Софія. Сьогодні я покажу вам дуже цікаве місце – південь України. Там є тепле море, великі річки та степи, де гуляє вітер. А ще я розкажу вам про давню історію, смачну їжу та чарівні місця. Буде цікаво, обіцяю. Гайда зі мною! Південь України – це там, де сонечко світить дуже яскраво, а вода в морі тепла-тепла. Тут є два моря – Чорне та Азовське. Це чудові місця для відпочинку влітку. Діти люблять купатися, будувати замки з піску та спостерігати за морськими хвилями. А ще велика річка Дніпро, яка впадає в море. Вона дуже важлива для всієї України. Тут знаходяться великі міста – Одеса з гарним морським портом, Миколаїв, де будують кораблі, Херсон – місто кавунів, Запоріжжя з островом Хортиця і багато невеликих курортних міст з пляжами. А ще на півдні є степи – це великі рівні поля без лісу. Величезні простори степів – це особливість півдня України. Тут можна побачити багато різноманітних рослин і тварин, які живуть у степовій зоні. І дуже важливе місце – це Кримський півострів. Крим – це частина України, що простягнулась у Чорне море. Тут є і гори, і печери, і виноградники, і навіть палаци, де колись жили хани. Тут ростуть лаванда, персики, гранати, а море блакитне і тепле. А ще на півдні України є острови. Хортиця – найбільший острів на Дніпрі, де жили козаки. Зміїний – це острів у Чорному морі, на якому несуть службу сучасні герої. Джарилгач – острів у Чорному морі з маяком і дикими тваринами. І не забудемо про лимани. Це такі великі мілкі водойми, які з'єднуються з морем. Вони солонуваті й дуже гарні. Наприклад, Куяльницький лиман біля Одеси, де люди лікуються лікувальною гряззю. А біля Криму є озеро Сіваш. Це озеро з рожевою водою. Південь України дуже різноманітний. Море, річки, острови, лимани і навіть гори. А ви знали, що південь України має дуже давню історію? Колись давно тут жили скіфи, хоробрі воїни на конях. А потім греки, які припливли по морю та будували свої міста прямо біля моря. Вони торгували, ловили рибу і вирощували виноград. Особливе місце – Кримський півострів. Тут були стародавні міста.
Херсонес – місто, яке заснували греки та жили тут понад дві тисячі років тому. У Бахчисараї був палац кримських ханів. Він дуже красивий. А ще на півдні України жили козаки. Вони обороняли наші землі, були сильні й сміливі. Найвідоміше місце – це острів Хортиця, де була справжня козацька січ. Там козаки вчилися захищати рідний край. Пізніше у містах півдня з'явились порти, кораблі, заводи. А ще сюди приїжджали відпочивати люди з усієї України, бо тут тепло, гарно й смачно. А тепер найцікавіше. Я розкажу вам, чому південь України такий особливий. Одеса – місто жартів. Тут люди завжди усміхнені, а в квітні святкують День сміху. У Херсоні вирощують найсолодші кавуни в Україні. Їх везуть навіть до Києва. На Хортиці можна побачити, як жили справжні козаки у вишиванках, з шаблями. На острові Джарилгач немає міст. Там живуть дикі тварини, росте трава і стоїть справжній маяк, як у казці. У Криму є гори, печери, палаци, виноградники і пляжі. Там дуже красиво. А ще тут є заповідники, місця, де живуть рідкісні пташки, тварини і квіти. А лимани – це казкові водойми. Вони блищать, як дзеркальця, і мають лікувальну грязь. Південь має багато різних культур. Тут жили скіфи, греки, татари, українці. І всі вони залишили щось своє – мову, пісні, страви та культуру. Тут люблять співати, танцювати і пригощати гостей. Але не тільки природа і міста тут цікаві. У південних краях ще й дуже смачно. Тут росте багато овочів і фруктів – помідори, огірки, баклажани, абрикоси, персики, виноград і, звісно ж, кавуни та дині, що солодші за цукерки. А ще тут готують чебуреки. Це тонке тісто з м'ясом усередині, обсмажене до хрумкої скоринки. Дуже смачно й пахне на весь двір. Також тут люблять рибу – смажену, печену, сушену і готують овочеву ікру, плов, перці з м'ясом. Люди з різних культур принесли свої рецепти – українські, грецькі, татарські, болгарські, і всі вони тут змішалися. І вийшла справжня кулінарна казка.
Південь — це степи й моря, сонце світить зранку зря. Тут Дніпро тече повільно, а навкруг усе так стильно. Є лимани, є острови, де живуть птахи й олені. В Криму гори Виноград, це наш справжній рай і скарб. У Херсоні кавуни, а в Одесі жартуни, на Хортиці козацький спів, сила предків, що жива в нас всіх. Південь — це любов і пісня, наша Україна пишна, рідна, ніжна, разом ми її вивчаєм, про красу її співаєм. Південь — це любов і пісня, наша Україна пишна, рідна, ніжна, разом ми її вивчаєм, про красу її співаєм.
Ой, як же було весело! Ви справжні молодці! Дякую, що були зі мною. А наступного разу ми поговоримо про ще одну цікаву тему. Не пропустіть! До зустрічі, мої маленькі друзі! Па-па! Друзі, підписуйтесь на наш телеграм-канал. На ньому багато корисного для додаткового заняття з дітьми. В телеграм-каналі ідеї ігор і занять з дітьми за темами, навчальні картки для занять, розфарбовки до кожного мультика. Приєднуйтесь. Посилання в описі нашого YouTube каналу або скануйте Q R-код.